З початком навчального року заклад вищої освіти Придунайська філія МАУП гостинно відкрила двері для студентів. Придунайська філія МАУП – єдиний ЗВО, де студенти мають змогу навчатися офлайн.
29 серпня 2022 року у Придунайській філії Міжрегіональної академії управління персоналом розпочато навчальний процес в режимі змішаного навчання. З понеділка по четвер студенти Придунайської філії МАУП та викладачі працюють в аудиторіях. Четвер та п'ятниця – це дні, коли ми знаходимося на онлайн режимі. Чому саме така форма була обрана у Придунайській філії МАУП? Деяка кількість викладачів знаходяться за кордоном, але ж навчають студентів саме у четвер та п'ятницю. А всі інші викладачі, більшість з яких знаходяться в місті Ізмаїл, навчають студентів в аудиторіях.
За роки карантину та періоду війни форма офлайн навчання поступилася онлайн формату. Тож відновлення навчання в аудиторіях з радістю сприйнято студентами.
Більш подобається офлайн, тому що так більш сприятливою є інформація і контакт з викладачем.
Більш подобається офлайн, тобто ходити в аудиторію, так є контакти з студентами і з викладачами, більш можна спитати якусь інформацію, більш поспілкуватися.
Переваги офлайн навчання в тому, що це навчання реально. Тобто, коли ти бачиш преподавателя вживую, він щось розказує, ти більше це вникаєш і нема желання просто закрити глаза і поспати, поки там комп'ютер десь з камерою стоїть.
Більше мені подобається навчати офлайн, тому що це живе спілкування серед однокурсників та з викладачами, та більш гарно сприяється інформація саме під час навчання у аудиторіях.
Тут можна сконцентруватися на навчальному процесі. Також ми бачимося із однокурсниками, одногрупниками. Ми можемо обмінюватися думками, і це, несумнівно, є привілегією офлайн навчання.
Мені подобається більше навчатися офлайн, тому що ми бачимося з одногрупниками. Також ми можемо обговорити різні теми щодо предмету з викладачами. А також мені більше інформація так засвоюється краще аудиторно, аніж онлайн.
Весь матеріал, який розповідає викладач, він є на дошці і вже краще сприймається, адже він бачиться і зорова пам'ять вже виконує свою функцію. Також це живе спілкування і кожен чує на слух, тобто не тільки бачимо, а ще й засвоїмо на слух. Отже, також ми розмовляємо з викладачем і вже розуміємо все, що він каже.
Я вважаю, що в офлайн режимі дуже просто вчитися, адже так ми можемо засвоїти легше матеріал, це по-перше. По-друге, ми можемо не тільки писати або читати, ми можемо ще виходити до дошки, робити якісь там групові вправи, ось, наприклад, за столом разом сидіти, тобто робити роботу в парах.
Студентам першого курсу МАУП подобається навчання у філії, і навіть самостійна робота не завадила їм поділитися враженнями від навчання з нашою знімальною групою.
Я дуже рада, що я вступила до цього вищого закладу, так як в нашому вищому закладі проводиться дуже багато якихось активностей, та ми можемо записатися або взяти якийсь абонемент і ходити на додаткові заняття.
Я отримала дуже багато схвальних відгуків про цей заклад, тому його обрала. Я впевнена, що мені в цьому допоможуть отримати свою спеціальність, професію. Вступайте до МАУПу, тут вам допоможуть стати професіоналом у своїй справі.
Легко, интересно, преподаватели помогают, если непонятно что-то, объясняют.
Таким форматом навчання я дуже задоволений. Я також тут хорошо розмовляю з друзями, також з вчителями, які дуже дають багато мені знань.
Регулярно адміністрація філії МАУП проводить опитування студентів та їх батьків щодо задоволеності формою навчання. Позитивно її сприймають і наймолодші учасники навчального процесу – студенти коледжу Придунайської філії МАУП.
Офлайн – це більш приємно для мене, ніж онлайн. Я можу бачити викладача, я бачу своїх друзів, своїх однокурсників.
Мені дуже подобається в МАУПі, тому що це дуже професійний та цікавий заклад, який надає професіональні знання, які не надавали би нам у школі 11 та 10 та 11 клас.
Я набрала навчання у коледжі, так як тут представлена та професія, яка мені дуже подобається, яку я вижу більш професійною. Також цих знань, які є в МАУПі, я не думаю, що це би мені надали в школі. Тому я це обрала і мені це подобається. Тут багато різних вчителів, викладачів, які дуже допомагають, якщо щось не виходить.
В цьому році на перший курс за рівнем фаховий молодший бакалавр було набрано 14 наших здобувачів освіти. І цікаво дуже, для нас це також, ми другий рік тільки навчаємо студентів коледжу, але ж для нас це такий виклик, який сьогодні ми розв'язуємо. І студенти, які до нас прийшли, вони дуже активні. Вони скучили саме за активним життям, щоб приймати участь у різних проєктах, щоб приймати участь у наукових конференціях.
Звичайно, що офлайн навчання передбачає дотримання безпекових умов. У Придунайській філії МАУП вони створені.
Придунайська філія МАУП створила всі умови для того, щоб студенти могли навчатись безпечно.
Вперше ми першими в місті 17 липня підписали саме акт на те, що нам надано дозвіл на навчання студентів саме в режимі офлайн. У нас є сховище згідно всіх вимог, які сьогодні ставляться саме до таких приміщень. Декілька разів ми вже використовували це приміщення під час повітряних тривог. І перше, що ми робимо, ми проводимо навчання для здобувачів освіти з першого дня їх перебування у стінах нашої філії. Всі чітко виконують всі правила, всі чітко спускаються у сховище. І якщо повітряна тривога продовжується більше 5 хвилин, то ми продовжуємо процес навчання саме там. Там є парти, є стільці, і студенти, ну, десь хтось стресує, десь хтось емоційно не дуже, скажімо так, гарно переживає цю ситуацію, але ж процес навчання йде, є підтримка оточуючих, є підтримка викладача, є супровід психологічний для таких студентів. Тож ми вважаємо, що ми впораємося. Це також для нас виклик.
Наша знімальна група переконалася на власні очі, наскільки організовано студенти прямують до сховища під час повітряної тривоги. Тож навчання триває. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.